Mercedes Sprinter, свіжопригнаний із Швеції 16-го року, з холодильною установкою Carrier Pulsar 350 з оригінальним пробігом 227 тисяч. З пробігом 227 це не 99%, не 50 на 50, а 100%. Машина як з конвеєра виглядає. Машина на автоматі, на заряді. Заряд зараз я вам розкажу. Будка має довжина 3,60, висота 1,90 м. Може, чуть більше там висота. Ну, хай буде 1,90 м і ширина 2,10. Машина ніде не фарбована, не полірована, в відмінному технічному стані, без жодної технічної проблеми. Оцей пульсар, він так шпарить. Одна хвилина, 1 градус. Я оце поставив його буквально 10 хвилин, то зразу там з 14 градусів впало на 3,4. Зараз машина працює, і я зараз вам покажу цю машину. Фотографії є, повна маса 3,5, якщо кому там на шлях треба. От. Ще в машині є інвертор, є розетка 220. Я не знаю, від того інвертора, мабуть, він буде працювати. Я не дуже там в ньому розбираюся з тими інверторами. Розбираюся більш-менш включити цей пульсор і як він працює. Так, резина зимня вже вам відпадає. Передня резина як нова, задня резина, треба буде її переставити, бо задня резина десь 20-30% зносу. Так, показую машину. Зразу падаємо і показуємо раму. От вам шведська машина. От тільки, якщо бачите, ті болтики чуть-чуть ржавенькі. Все. І то не кажіть, що мерседеси гниють. От вам, пожалуйста. Так, починаючи тако. Мотор, коробка, демпфер, кардани, подвісни, хрестовини, задній міст. Нічого не гуде, нічого там вібрації ніякої немає. І немає жодної технічної проблеми. Оце так. Оце так з цієї сторони. Оце з цієї сторони машина.
Так, дальше. Показую вам. Включаємо установочку. Так, тут оце інвертор. Я так розумію, управління, там ще якісь є кнопки. Оце Webasto. Бачите? Все нормально, включається, працює. І на дисплеї три режима ставити собі, грітися. Так, виключаю. Так, дальше мультируль. Дальше клімат-контроль, камера, автомат семиступенчатий і підігрів сідушок. Все, що вам, як говориться, для роботи все, що є, то що потрібно. Зараз вже працює установка. От. І далі показую далі. Тут є подножка. Машина пробивається по Швеції. От, є камера, ще там є камера заднього. Я там не показав. Є задня камера. По пробігу машина пробивається. Я ще вам скину цей скріншот з аукціона. Тепер оці дверки отако відкриваються. І зразу ця установка перестає працювати. Дивіться. От і все. Ну просто дубаріна. Все. Оце є рідна підлога. Оце все машина чиста, акуратна. От і все. А як там далі? А двері далі можна відкривати. І так можна відкривати на чуть-чуть. Отут. А можна і повністю відкрити. Отам. Ті двері можна повністю відкрити. Так, все. Ставимо і має запуститися. Все, чуєте? Все запустилося. Так, ще вам покажу. Так, з цієї сторони. Що з цієї сторони? Оця машина була без сідушки. Зовсім без сідушки. Тут стояв оці інвертори. То ми вам поставили сідушку вже. Поставили тут, бо вона була з тумбочкою, але оця сідушка вже з Мерседеса 20-го року. Оце акумулятори. Оце вам. Отут ще щось, напевно, треба підключити. Ну, той. О, бачите, от і все.
Так, оце акумулятори. Оце там стоїть ще такий інвертор з другої сторони. І отут всяка. А оце ця розетка стоїть на 220. І її просто вже ці машини в мене брали, то через цю розетку відкриваєте дирочку у вікні і все. І туди подасте 220. Якщо вже не хочете дирочки робити в вікні, то значить десь отута виведете собі, чи то десь на другу сторону. Десь я бачив, там є така розйомчик десь має бути. Так. Ще покажу моторчика вам. Моторчик працює як на 200 тисяч. Так, установку відключаю. Установку відключаю. Все, стоп. Так, тепер показую моторчика. Оце я вам не знаю, чи я вам показував. Оце ще є камера. І між іншим дуже така ясна камера. І вона дуже об'ємна. Що видно навіть, що там за угла буде виїжджати. Так. Отут все як з конвеєра. Чистота, порядок. От вам шведська машина. Ніде ніякої іржі. І навіть, бачите, навіть ці дюралюміній, алюміній навіть не окислений. Все. Працює моторчик, як на новій машині. Все. Кому треба такий автомобіль, звертайтеся. Він дає мінус 20 плюс 30 або наоборот. Мінус 30 плюс 20. Я там уточню. Ну, я думаю, що воно ролі вам там не грає там. Так що удачі вам в покупці автомобіля. Якщо треба буде такий автомобіль, то дзвоніть.